Мер Чернівців, який врятував двадцять тисяч євреїв. У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука відбулась прем'єра фільму про відомого чернівчанина Траяна Поповича. Про відгуки глядачів від перегляду та про те, як створювалася кінострічка, у наступному сюжеті. Виживуть тільки закохані. Таку назву має документальний фільм, прем'єра якого відбулася у культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука у Чернівцях. Стрічка присвячена діяльності мера нашого міста Траяна Поповича, якому у тисяча дев'ятсот сорок першому році вдалося врятувати від загибелі близько двадцяти тисяч чернівчан єврейського походження. Відвідувачі кажуть, сюжет дуже відгукується з подіями сьогодення.
Цікаво те, що робота з того розряду, яка показує правдиве обличчя війни, правдиве обличчя історії Чернівців і тих людей, які її творили.
Сама ідея і те, що створили, те, що зробили, мені дуже сподобалось. Чому? Тому що я дуже люблю Буковину. Я дуже цікавилася і таки добре знаю історію нашого міста, знаю знатних людей. І для мене було неабияким, знаєте, саме так, як от на сьогоднішній день воплотили цей, знаєте, образ, розказали про нього, про Траяна Поповича, тому що дійсно неоднозначна фігура.
В нинішніх умовах, в яких ми проживаємо, хочеться сказати, щоб ніколи більше не доводилося рятувати цілі нації. І саме тому, аби дізнатись більше про цю людину, аби дізнатись більше про ту епоху, в якій він жив, в якій він працював, я саме тому тут.
Фільм побудований на документальних фактах. За часів каденції Траяна Поповича радянська влада видавала циркуляри щодо утисків євреїв. Втім, тогочасний мер домігся часткового скасування цих рішень. Відтак двадцять тисяч чернівецьких євреїв залишилися жити у місті, що, по суті, врятувало їм життя. Режисер стрічки зазначає, що зйомки короткометражки тривали всього три місяці. Проходили вони у Чернівцях та Румунії.
Найважливіша особливість, що це одна з перших спроб показати і розкрити таку особистість, як Траян Попович. Ми говорили це вже, обговорювали, що навіть в нашому місті, де працював і працював і рятував е, євреїв з Чернівецького гетто Траян Попович, коли він був міським головою, примаром в сорок першому році, чернівчани далеко не усі знають про цю особистість. Моя головна мета – це дати можливість за допомогою цього фільму, розкриваючи постать Траяна Поповича, праведника світу, Показати якомога більш широкому загалу аудиторії про Траяна Поповича.
Створення фільму відбувалося за підтримки благодійного фонду «Суспільні ресурси та ініціативи». Його представник Сергій Гакман каже, що головним меседжем для глядачів є свідомий вибір особистої життєвої позиції конкретної персони, чиновника, незалежно від інтересів влади.
Головна наша мета в чому? Головна мета в тому, щоб показати, що у людини завжди є вибір. І людина може під час складних обставин в житті має вирішити, хто він. Чи він є катом, чи він є, може бути спасителем десятка людей, чи він буде жити так, як йому комфортно, чи він буде жити так, як вимагає його совість. Головна ідея, щоб це ніколи не повторил, не повторилося. Це трішечки співзвучно з тим, як Україна відзначає закінчення Другої світової війни. Ніколи знов. Замість можемо повторити. Саме в цьому є війна, це трагедія.
Всі охочі переглянути стрічку можуть знайти її в мережі українською, англійською та румунською мовами. Людмила Труфан, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.